Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як скинути файл, відео, якесь там фото і так далі через AirDrop iPhone, неважливо, на MacBook, на інший телефон, чи там на iPad, інші якісь пристрої, ну і так далі. Нічого важкого нема, один раз зробите, запам'ятаєте, все дуже просто. І так, відкриваємо шторку і тут зажимаємо на ці параметри, тут любу частину можна так посерединки, наприклад, да, зажали. Тут у нас є AirDrop. Спочатку я покажу, як отримати файл, а потім подивимося, як скинути комусь. Тому, як ми отримуємо? У нас тут повинен бути ввімкнений AirDrop, нажимаємо сюди. І, як бачите, у нас тут є налаштування. Перше, тут у нас отримання вимкнено, друге, тут у нас тільки контакти. Що це значить? Це якщо у вас людина є в контактах, або у вас Apple ID підключений до якогось іншого пристрою, то це вважається якби також вашим контактом, і воно зразу його знаходить і скидує. Це зроблено для того, щоб хтось інший вам нічого не скинув, вдруг що там, і так далі. Тільки для ваших контактів. Ну і усі на 10 хвилин, виходить. Хто завгодно може вам скинути щось в районі 10 хвилин. Коли 10 хвилин проходить, то якби вже все, ніхто не може нічого вам скинути. Можна нажати і все. І чекаєте, поки вам прийде запрос людини, яка хоче вам якийсь файл скинути. Все, більше нічого не потрібно нажимати. Можна вимкнути, да, там, і так далі. Як зробити так, щоб щось скинути іншій людині? Ну, наприклад, фотографія чи відео. Заходимо в галерею, наприклад. Тут у нас там, наприклад, у мене одне відео, неважливо. Ви можете або вибрати декілька, наприклад, нажати «Вибрати», ось бачите, тут «Вибрати», і натиснути там галочками там багато файлів, які хочете скинути. В моєму випадку один файл, тому я просто зажимаю файл. Опа. І у нас тут є «Поширити». Саме перше вибираємо, поширити. І у нас є, звісно, тут можна там через Telegram, ще якісь контакти. І у нас є, звісно, AirDrop. Ось. Саме перше, у мене, кстати, MacBook тут висвічується, це тому що це мій контакт якраз, у мене підв'язаний до нього Apple ID. І тому воно сразу його знаходить дефолтно і сразу йому скидує. Но на ньому автоматично должен бути включений AirDrop. Ну, або на якомусь іншому телефоні. Нічого тут важкого нема. Тому нажимаємо AirDrop, якщо ви хочете скинути. Зараз. Опа. І умікніть Bluetooth. Ну, або так вмикаєте Bluetooth, або просто нажав сюди, воно автоматично ось включається. Бачите, включили ось. Bluetooth автоматично нам показує MacBook, так як у мене немає ніяких пристроїв поблизості. Тут нічого більш нового не висвічується. Ну, у вас висвітиться якийсь там новий телефон, iPhone або ще щось, там якесь ім'я.
Нажимаєте на якийсь там новий пристрій, і в той людини висвітиться, що там запрос на отримання файлу. Він його підтверджує, і файл скидується, там декілька файлів і так далі. Нічого важкого нема, так само скидується на MacBook, iMac, Mac Mini, iPad і інші айфони. Тому все дуже просто і нічого тут складного нема. Надіюсь, це відео було для вас корисним. Всім пока.